О, ні! Мене посадили у в'язницю! Та за що? Ну я всього лише плюнув в однокласника. М-м. Ну і пукнув вчительці під ніс. Тут ходить жорсткий поліцейський пузатий і... я повинен від нього втекти. А це мій малесенький підписник, да, ви там можете його бачити. Тому, якщо ти хочеш побігати зі мною та попасти на зйомки, то заходь в опис під цим відео. Там у тебе буде така можливість. Ого, а це небезпечний чоловік. О, буду втікати звідси. Заходьте, заходьте, мужики, заходьте, не стісняємося, заходимо. А ось мій підписник. Да, він фіолетовий. Ну да, ну да, що я бачу? Це ж незвичайна в'язниця. Тут є якась штука, яка може мене вбити, а я впав. Тут ще й шипи хтось залишив. Хто і навіщо там залишив шипи? Ти мені скажи. Навіщо? Ой, воно мене вбило. Ні, я не зупинюся, я зможу заскочити. Ху! Let's go! Вілін може все, особливо якщо в нього понос і він дуже сильно хоче в туалет. Тому я буду скакати як зайчик-побігайчик і я доскочив. Я повинен натиснути на цю кнопку, да? Ну, натискаємо. Ой. Ага. Ай, ой, а як? Тут є ще один нюанс. Я поставив самий складний мод, який тільки може бути, і напевно мені здається, це дуже погана ідея була, що я його поставив. Ай! А як заскочити? Це неможливо. Дивися. Я не можу, я не можу заскочити. Я маю спіймати таймінги. Диви, диви, диви. Спіймав. Спіймав таймінги. Да. <laughs> Якби я втікав вже з цієї в'язниці, то... О, о, диви, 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 диви. А в самому кінці я вже понюхав цю победу. Ну я не зміг. Диви, диви, диви. Оп. А, я вже починаю потіти. Це що таке? Дивися. Оп. Та як зачепитися? Так, опа. Опа. Поспішив. А хто спішить, той або в нього понос, або людей смішить. І в мене не понос, значить я вас, напевно, насмішив. Все, це дупа. Це повна дупа, я тобі скажу так. Опа. Фух. Так, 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 чітко. О, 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 ідеально. Ну, я так догадуюсь, це міни, і на них наступати не можна. Але я повинен взяти ключик. Ключик я взяв і поломити цю штуку. Та дам, який я сильний, я її поломав. Заходимо сюди, а тут у нас поліцейський. А, який може почати за мною бігти. Так, так, так. А чому за мною? А чому за мною? Чому ти за мною? Він мене спіймав. Там бігають всі. А він спіймав саме мене. Ти глянь, він знову біжить на мене. Пішов звідси, пішов, пішов. А, відчепися від мене, відчепися, какуля, від тебе воняє какашками, щоб ти догадався. Ти глянь, він ще й даже піднімається. А навіщо я натиснув на ту кнопку? Я не знаю, можливо, я не повинен був на неї натискати. Що ти, голова пузата, не можеш мене достати, да? А, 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 оце туди, оце туди. Бемс. Так, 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 так. Бемс. Чітко. Я зайшов сюди, ти глянь. О, я в туалеті. А я можу змитися в унітаз, ні?
<laughs> Я можу змити унітаз. А, Семен, який копав мені тут туалет. Ой, а як я залетів, не знаю, але я повинен взяти лопату. Чому він лопату тут залишив, ти мені скажи? В мене питання, чому він лопату залишив саме тут? Так, ну що? Мені здається, тут вода тече, тут какашки, я з лопатою. Ну, все як має бути, копаємо, копаємо. <laughs> Та ти що? Я в підземеллі. Ой, я куди полетів? Воу! <laughs> Піднімаємося, і тут у нас з тобою буде... А ні, ми опускаємося ще. Воу, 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 це що за екшен починається? Я куди вилетів? Це ж... <laughs> Куди я полетів? Взагалі тут лава. Чому тут лава? Ну, напевно, тут дуже спекотно. Да я вже відчуваю, бо я вже вспотів. У мене є ключик, я можу ним тут все поламати. На тобі. Нас будуть годувати сьогодні, ні? Тут, напевно, був міст, але твоя однокласниця йшла і нема моста. <laughs> Слухай, ця штука, мені здається, може мене скинути. Але нічого. Яй-яй-яй, встигну. Так, чекаємо тут. Опа. Не поспішаємо. Опа. Я вже втікав із в'язниці. Я знаю, що це таке, тому я обов'язково повинен втекти, іначе це буде дуже сумно, я буду плакати. А що це за спуск такий? <gasps> Все чітко. Воу, це що таке? Це що, ще одна цунамі чи що? Що це таке? Ай, дай, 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 біжи, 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 біжи. Все, я тут, я добіг, я зміг. Мене так не зупинити. Ніякий поліцейський, ніяке цунамі мене не зупинить. Ніхто мене не зможе зупинити, тому що я, я вілін. О, а тут вже когось зупинили. Ой, це хто? <laughs> Це хто такий? Ти чого бігаєш за мною? Ні-ні-ні-ні-ні, мужик. Не сьогодні, не сьогодні. О, я можу натиснути? О, я можу. Він мене спіймав. Але я натиснув. Да, і дивись, я вже можу зайти. А він на свої пастки не може попастися. Ну, какашка, ну йому пощастило. А, ну я біжу. А він мене не може догнати. А, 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 а. <laughs> Я повинен заскочити сюди? О, да. А далі куди? А, а, я ля-ля-ля, чуть не заскочив, ти що гониш? Оце було б небезпечно. А як я сюди маю заскочити? Ну, питаннячко, да? Диви, диви, диви. Опа! Хо, easy! Я ж молодець. І далі сюди піднімаємося. І я ніби кожного дня втікаю із в'язниці. Намагайся скакати. А, я бачу. Я бачу, тут щось. Воу! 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 О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ми піднімаємося? Я можу натиснути? Ні, не можу натиснути. А що тоді далі? А я сюди можу зайти? Не можу. Так, а це що таке? Це якийсь буст? Да, це якийсь буст. Я взяв, випив. Оп! Я побіг. Я швидкий. Нічого не змінилося. А можна ще один? А то мені щось воно нічого не вставило. А ні, я вже не можу його взяти. Тоді я піднімаюся. А. О, все так то чудово. <laughs> Як? Мені не хватає бустів, давай ще. Чи мені хватає бустів? А як я повинен піднятися? Випий колу. Дякую, я випив колу, але щось воно мені нічого не дає. Чи можливо я повинен так скакати, і тоді я може доскочу? Та ні, нічого я не доскочу. А, зачекай, я повинен бігти, може так? О! Пф, ну геній. Геній, за це можна поставити лайк. О, я зміг. А мені здається, <laughs> мене воно вб'є, ні? А, я повинен знов скакати. А ну дивись. Бемс. Воу-воу-воу. Чуть-чуть зачепився. Опа. Погнали. Давай, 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 давай. Є, залетів. Так, там кафешка. І там, мені здається, не сильно то хочуть мене бачити. І тут головне вижити. Побажайте мені удачі.
І... Оу! Є. Ха! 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 Чітко. Далі. Бемс! Заскакуємо. Ну ти глянь. Ні, ну умнічка. А тут я даже не знаю. Я повинен якось це обскочити і туди залетіти. Ех, місія неможлива. Погнали. Бемс! Давай, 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 давай. І... Ху-хо-хо-хо! Ось так. Ось так було дуже близько, але я зміг. Тут міни, і я можу натиснути сюди, і... Ну давай візьмемо її з собою, поставимо тут. Все, нехай поки тут стоїть. Не знаю, навіщо вона, але я думаю, якщо вона там є і я можу її взяти, то я її повинен взяти. Натискаємо на... А. <laughs> Іди сюди. Ну хто ж знав? <laughs> І як я тут повинен заскочити? О, якось заскочив. Не знаю як, не питайте як, але я якось заскочив. Опа. Так, тут теж easy. Ми ставимо її десь ось так, да? Ну, типу, щоб я туди міг залізти. Тут даже показується, ти повинен знайти драбину і залізти по ній. Ось я її знайшов, і я повинен по ній залізти, да? Я зачепився, все, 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 можна бігти далі. Диви, я не можу бігти, воно мене зносить. А, я можу скакати, чуєш? А мені це допомагає. Скакання мені допомагає. Ха! Якщо не можеш бігти, плач і скачи. А, я думаю, тут я зупинятися не повинен, тому що воно може впасти. Воу! Куди далі? А, нам сюди. Так, я бачу, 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 бачу. Бачу, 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 бачу. Я залетів. Ой, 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 ой. Фу, ні, ну якийсь epic, да? Епс, епс, епс. І ми залітаємо. Ху. Так, тут міни, тому ми повинні дивитися дуже уважно і не наступити ні на одну міну. Ну, хоча мізинчиком чуть-чуть капельку можна, да, подивитися, чи вона діюча, чи ні. <laughs> Да, ну потім можна остатися без мізинчика. А це доволі небезпечно. Мізинчики — це штука класна. О, все. Я сподіваюся, ти теж готовий, тому що починається epic, динаміка. Вау! Почало мене зносити. На, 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 вау! Офігеть, офігеть. Так, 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 так. Я не долетів. А де ми починаємо? А, тут. Все чітко, тоді easy. Я полетів далі. Я заскочив. Питань немає далі. А далі куди? А, далі сюди. А я не можу. А чому я не можу заскочити? Опа. А ей! Ти... <laughs> Ну вчепися ти, ну що ж ти не можеш вчепитися? Ти глянь, я не можу заскочити. А це точно воно? А, ого! Оце ти бачив мув? Дайте мені, будь ласка, хоча б пельменя одного поїсти. Мені здається, він, він не хоче. Шо? Ти чого кидаєшся пельменями? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Там я бачу фудзука. <laughs> Фудзука, let's go. Це бій. Це бій не на життя, це бій на фудзуку. Та йди ти звідси. Ні, він мене вбив. А в мене буде фудзука? Да, в мене є фудзука. Готуй підштаніки, настав твій час. А чому я з цієї фудзуки...
Фудзука не діє! Фудзука не діє! Я втікаю. Ні-ні-ні-ні-ні. Шансів ноль. Він у мене кидається всякою штукою. А, я маю з ним битися. О, дивися, Фудзука почала діяти. Ми з ним змагаємося, б'ємося, я кидаю в нього бананом. Він в мене кидає теж якоюсь штукою. Піца полетіла, донат полетів. Е, підписуйтесь на мій канал, дуже вам дякую. <laughs> Все, ми змогли затащити, я зміг його побити. Фудзука все-таки функціонує, я щось там не так натиснув, тому спочатку я не міг її запустити. Значить, ми падаємо, і я полетів собі головою вниз. Сподіваюсь, я виживу і буду щасливий. Оп, клас, ми тут. Easy peasy, lemon squeezy. Так, там знизу нічого немає, значить, ну звісно, ми повинні піднятися. Так, а тут вихід. Ого, це що, все? Мені здається, то не все. Мені здається... Ой-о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 й. Хто б міг подумати, що це буде так важко, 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 важко. Почекай, почекай, почекай. Ні, ну це да, це вже це щось важко стало. Так, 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 пік, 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 пік. Чому це так важко? Ху, да я зміг, я зміг, офігеть. Куди я залетів? Стоп, стоп, аби не впасти, аби туди не впасти. Давай ще капелька і... Давай! Фу, це був epic. Я можу натиснути на цю кнопку? Ні, я не можу натиснути на цю кнопку. Що я можу? А, я можу піднятися. Ну, тоді давай піднімемося. Тут я можу взяти ці патички. Цю патичку покласти сюди. Ага, і типу в мене тут міст. О, я юний будівельник. Так, давай кладемо його ось сюди, чітко. І ще підемо, візьмемо одненьку патичку. Давай, патичка, ми тебе теж покладемо і... Ну я ж все ж таки повинен звідси втекти, да? Ну, ну напевно вже. Скільки можна? Стоп, а, а далі? Далі скачемо сюди, да? Хух, хух. Чітко. Exit – це вихід. Ну, чи це вихід? Давай дізнаємося. Заходимо і тут... О, Shut the arms. В мене є пушка! Не підходь до мене. Це що, починається бій? Да, це починається бій. Так, ні-ні-ні, я повинен знищити його ліву руку. Я повинен знищити його ліву руку, а він шмаляє з правої. Так, на тобі, поліцейський. О, що ти? Бадабум. А далі куди? Це все? Я думав, буде набагато складніше. А я зміг затащити. О, машинка, let's go. Ми поїхали звідси. Все, до побачення, телебачення. Я з вами тут бавитись не буду. Я полетів. Куди я їду? Хто ж знав, що я маю ще сам їхати? Я думав, вона сама їде. <laughs> Ні, я повинен нею їхати. О, можна заїхати в магазин. Ну да, я ж тільки з в'язниці втік. Що давай заїдемо, подивимося, що там, може я зможу чіпси собі купити. А я можу вийти якось? О, Віу-віу, тр-тр. <laughs> Клас, а як мені звідси вийти? А, я повинен зіскочити. Знайди інший шлях для того, щоб втекти. Або для того, щоб зайти. А навіщо мені взагалі сюди заходити? Але якщо я можу зайти, то звісно я зайду. Давай зайдемо, подивимося. Я там думаю, що за мною ніхто не виїхав, тому що я не сильно то хотів би б цього. Так, тут якісь бусти, тут в нас з тобою бензин, тут ящик. А навіщо мені ящик? А, ящик для того, щоб я піднявся. А, тобто це обов'язково. Я думав, я тут якось можу заскочити і далі піти собі. Ага. Так, це ми кидаємо. І далі я повинен взяти ящик. Ага. О, ящик сюди зі мною. Я ж зможу з ним піднятися, думаю. А що це таке? Хто тут якісь какашки оставив? Ні, то камінь. То камінь. Хтось на скелі поклав міни. Ви що, смієтеся з мене чи що? Навіщо ви взагалі на скелі поклали міни, і я чуть на них не наступив? Ми піднімаємося, і тут у нас з тобою. О, пів-пів-пів. Полетіли звідси. Я думаю, я втік. Да? Да, я зміг втекти. Ми змогли з тобою втекти. Поліцейський невдаха. Ха-ха-ха. Дякую вам за увагу та бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау.